Вовк, собака та кіт. Був собі чоловік і мав собі собаку. Собака той, доки молодий був, то й стеріг хазяїна. А як постарівся, то хазяїн і прогнав його з двору. Ходив він собі по степу, ловив там, що попало, та їв. А раз якось уночі перестрів того собаку вовк. Здоров був, собако. Поздоровкались, вовк і питає: Куди ти, собако, йдеш? Та, поки я молодий був, мене хазяїн любив. А як постарівся, то він і прогнав мене з двору. Вовк питає: Може, ти, собако, їсти хочеш? Ще й як хочу. Ходім, я тебе нагодую, каже вовк. Пішли. Ідуть степом. Побачив вовк овець, посилає собаку. Піди, каже, подивись, що то пасеться. Пішов собака, подивився, вертається й каже: Вівці. Та хай вони повиздихають. Понабираємо за зуби вовни та й не понаїдаємось. Ходімо далі, собако. Ідуть вони. Побачив вовк гусей. А піди, каже, подивись, собако, що там пасеться. Той собака пішов, подивився, вертається й каже: Гуси. Хай вони виздихають. Понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Ходім, каже, далі. Ідуть вони далі. Побачив вовк, коняка пасеться. А піди, каже, собако, подивись, що то пасеться. Собака прибігає й каже: Коняка. Ну, то буде наша, каже вовк. Пішли до тієї коняки. Вовк так гребе землю, кротовиння їсть, щоб розсердитися. Тоді каже: А дивись, собако, чи в мене хвіст тріпочеться. Подивився собака. Тріпочеться, каже. А тепер дивись, каже вовк, чи посоловіли в мене очі. Посоловіли, каже собака. Тоді вовк як кинеться, як схопить ту коняку за гриву, звалив її та й їдять удвох з собакою. Вовк молодий, то наївся швидко, а собака старий гризе, гризе і нічого не з'їсть. Поприбігали інші собаки й прогнали його. От іде той собака й дорогою знайшов собі такого ж кота, як і він. У степу мишей ловить.
Здоров, каже, брате коте. А куди ти, каже, йдеш? А так, блукаю собі. Поки молодий був, то робив у хазяїна, миші ловив, а тепер уже старий став. Миші не побачу, то хазяїн мене й прогнав з двору. То оце й блукаю. Каже собака. Ну, ходім, брате коте, я тебе нагодую. Це вже і він так хоче робити, як вовк. Ідуть вони вдвох. Побачив собака овець та й посилає кота. Біжи, каже, братухо, подивись, що там пасеться. Кіт побіг, подивився та й каже: Вівці. Та хай їх цей та той забере. Понабираємо за зуби вовни і нанаїмося. Ходім далі. Ідуть. Собака побачив гусей. Піди, каже, подивись, братухо, що то пасеться. Кіт побіг, подивився, каже: Гуси. Та хай їм лихо. Понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Пішли вони далі. Ідуть. Побачив собака коняку та й каже: Біжи, брате коте, подивись, що то там пасеться. Пішов кіт, подивився та й каже: Коняка. Ну, це буде наша. Поснідаємо добре. Почав собака їсти землю, почав сердитись. Каже: А дивись, брате коте, чи в мене хвіст тріпочеться? Ні, каже кіт. Собака знову гризе землю, щоб розсердитися та знов. А що, чи тріпочеться? Кажи, що тріпочеться. Подивився кіт та й каже: Трошки почав тріпотатися. Тріпнем бісову коняку, каже собака. Знову почав собака гребти землю, питає кота: А дивись, брате коте, чи посоловіли в мене очі? А кіт каже: Ні. Ге, ти брешеш, кажи, що посоловіли. Ну, нехай посоловіли, каже кіт. Собака як розсердився, та як скочить на ту коняку, а та коняка як дасть йому копитами по голові. Він упав і очі витріщив. Прибіг котик та й каже: Ох, братику, аж тепер у тебе очі посоловіли. Та й казці кінець.